Офіційне свято, приурочене до Дня журналіста, відкриває скрипалька, студентка, журналістка інтернет-порталу «Чарівне» Тетяна Стацька. Каже, музичну школу закінчила, однак музиканткою стати не мріяла. Обрала фах журналіста і вже 2 місяці, як працює поруч з досвідченими колегами.
Тепер працюю на роботі, стала журналістом і на хобі лишається менше часу, але коли розказали, що буде конкурс талантів, і мені Оксана Кравець, наш редактор, запропонувала, я одразу ж погодилась, тому що люблю цю справу. Музика – це чудово, це прекрасно, це якась хвилинка такої творчості, хвилинка для того, щоб проявити себе.
Подякувати журналістам за їх працю у такий незвичний спосіб вирішили чиновники. Вже традиційно відзначили роботу усіх засобів масової інформації області, зокрема і роботу колективу телеканалу «Рівне-1». Редактор районної газети «Вісник Демидівщини» Людмила Мулько переконує, проблеми в усіх журналістів однакові, незалежно від того, де і в якому ЗМІ вони працюють.
Хотілося б, як би кажуть, більших заробітних плат нашим журналістам, я так словами журналістів говорю. Нам трішечки уже тісно в нашому восьмиполоснику, ми хочемо розширення, ми хочемо дати людям 16 полос. Це плани, поки що напрацювання, хочемо дуже. От, ми змогли вийти на повноколірний друк першої восьмої сторінок, а от сторінок мало все-таки. Ну і побільше читачів, хочемо також виходити за межі нашого району.
Після офіційної частини гостям пропонують переглянути виставку творчих робіт самих журналістів. Талантів виявилось чимало. Фотографії, вишиванки, ляльки-мотанки, бісероплетіння та хендмейд. Журналісти примножують творчу спадщину українців. Наша колега Наталка Пастухова порадувала усіх грою на фортепіано, а також представила кілька живописних робіт. Каже, завжди мріяла малювати, і ось кілька років тому мрія здійснилася.
4 роки назад був такий проєкт «Стань Гогеном за 90 днів». Я саме тоді пішла, у нас було багато людей тоді. Ми пішли туди, я почала малювати 4 роки назад, попали в групу до Мартиненка Анатолія Івановича. Дуже дякуємо, його вже немає, ми зараз продовжуємо вчитися вже четвертий рік. Я скажу, коли я сідаю за мольберт, в мене таке враження, що це така сублімація творча, тому що в мене такий поток енергії проходить, це взагалі як наркотик. Коли сідаєш, починаєш малювати чи маслом, чи пастелькою, це так класно.
Побачити творчі роботи рівненських журналістів можуть усі охочі. Виставка триватиме упродовж місяця в обласній науковій бібліотеці. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.